До Дня Великої перемоги над фашистськими загарбниками у краєзнавчому музеї відкрито експозиції листів та поштових листівок під назвою «Трикутники, опалені війною». Тут є можливість зазирнути у минуле і побачити оригінальні зразки фронтових листів жителів Лозівщини, які воювали на фронті та пройшли всі тяготи військово-польових умов. Листи надіслані з поля бою рідним та близьким. З плином часу пожовклий папір зберігає людські історії, переживання, біль, любов, розлуку, власне все, що забирала війна.
Дуже така цікава річ, тому що вони в певній мірі передають дух епохи цієї. Прочитавши їх, можна зрозуміти, чим, так би мовити, що думали ці солдати, чим вони були натхнені. Взагалі такий от просліджується в певній мірі навіть пафос. Деякі трагічні листи, ну, наприклад, тут у нас є лист гвардії лейтенанта Тимошенко Леоніда Івановича, який був поранений під Берліном. І це його останній лист, який він встиг написати, який помер від ран в госпіталі вже 30 травня 45-го року.
Жорстокий дух війни позбавляв всього. Кожна буденна, незначна на перший погляд річ цінувалася і мала неабиякий сенс. Часто могла використовуватись не за призначенням, а з іншою метою.
Був досить таки великий дефіцит паперу. Солдати писали свої листи на чому тільки можна було. Трапляються і на обгортковому папері, і на, так би мовити, на бланках різних. Ну, от цікавий такий лист на обгортки із тютюну. Взагалі дозволяли писати листи зовсім без марок, тобто безоплатні були. Писали солдати листи навіть на спеціальних бланках, таких, ну, такі, так би мовити, які були зразком агітації за перемогу, щоб краще солдати воювали, надихали їх, так би мовити, на бій.
У воєнні роки листи, направлені адресатові, не мали конфіденційності. І за наказом верхівки перед відправленням завжди перевірявся зміст написаного тексту.
Кожен військовий лист було обов'язково проглянуто військовою цензурою. Деякі речення недозволені навіть зустрічаються зачеркнуті, ну, де зустрічаються назви, так би мовити, Міст, де велись бойові дії, ну, можливо, ще щось інше.
Друга експозиція має назву «Художники-фронтовики», в якій представлена колекція картин. Авторами полотен є учасники бойових дій, ветерани війни, більшість з яких, на жаль, уже пішли з життя, залишивши важливий спогад мовою пензля та фарб.
Деякі із них звільняли наше місто в 43-му році. Картини представлені на виставці головним чином на військову тематику. Зображено бої, там от картини Чернявського Константина Михайловича зображують бої в Сталінграді, ну і багато інших. Представлено також одну із картин почесного громадянина нашого міста Пташника.
Окрім військової тематики, митці оспівували і пейзажні простори, в яких щиро та гармонійно природа поставала перед очима глядача.
У нас діє виставка картин також художника, який звільняв наше місто. Це заслуженого художника Росії Білих Олексія Михайловича.
Олійне полотно народного художника Радянського Союзу Олексія Белиха під назвою «Проспект миру» дуже нагадує куточок нашого міста в теплу пору, зокрема вулицю Жовтневу.
Ветерани були в нас в музеї, були в Лозовій і на знак, так би мовити, подяки подарували картини нашому музею.
Виставка триватиме протягом травня. Всі бажаючі можуть відвідати краєзнавчий музей. Вхід дорослим – 2 гривні, для дітей – 1 гривня. Учасникам Великої вітчизняної війни вхід безкоштовний.
Напередодні Дня Перемоги відбувся мітинг, присвячений пам'яті загиблим у Заячій балці. У заході взяли участь представники влади та організацій міста, учні, ветерани та діти війни.
Как дорог нам миг тишины. 100 верст прошел солдат дорогою войны. И пусть гремит торжественный салют. Тебя, солдат, дороги мира ждут. Ждет новая весна, любимая, родные. И ждут березки сердцу дорогие.
Те, чого 5 років чекали наші співвітчизники, наші батьки, наші діди, прадіди, які захищали нашу землю і не дали загарбникам оселитися на нашій території, і взагалі не дали знищити нас як народ, як історію. Тому ми не можемо забути цей день. І, звичайно ж, для кожного школяра це важливий день, тому що ми повинні вшанувати пам'ять, і ми кожного року це робимо і сподіваємося, що ще багато років будемо вітати наших шановних ветеранів з цим святом.
Для меня этот праздник святой, потому что с той решимостью, с той отвагой, позабыв про все, они жертвовали собой, падали один за другим, но все же шли вперед ради того, чтобы мы жили под мирным небом. Мои деды воевали, один из моих дедов защищал Панютино, и поэтому для каждого из нас это личный праздник.
Цього ж дня зібралися і біля пам'ятника Федору Супруну, який також був учасником Великої Вітчизняної війни, аби вшанувати пам'ять відомого земляка, заслуженого машинобудівника, орденоносця трудової та бойової слави, почесного громадянина Лозової. Вперше у вшануванні пам'яті загиблим взяли участь байкери.
Это байкерский пробег, как бы сопровождение в поддержку ветеранов, в поддержку празднования 9 мая.
А що особисто для вас це свято?
Память о погибших, которые отдали жизни за то, чтобы мы сейчас с вами нормально жили в свободной стране. У каждого дед, прадед был на войне в любом случае, поэтому как бы неизвестно, как бы мы сейчас жили, если бы не была одержана эта победа.
Після покладання квітів у Заячій балці ветерани вирушили у супроводі байкерів до інших визначних місць – на кладовище, до військової частини та до пам'ятника у селищі Панютине. Основні заходи по святкуванні 68-ї річниці Дня Перемоги розпочнуться 9 травня о 9 годині біля меморіалу слави на центральній вулиці міста.